5 липня в місті Сокиряни відкрито нове приміщення районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Символічну червону стрічку перерізали голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв та голова районної державної адміністрації Василь Козак. У своєму вітальному слові Михайло Папієв відзначив.
Хочу вам щиро сказати, що для мене це надзвичайна подія, особлива подія, тому що в 2002 році, коли я вперше став міністром праці та соціальної політики України, ви собі не уявляєте, наскільки складно було на Україні впроваджувати ранню соціальну реабілітацію дітей-інвалідів, бо зберіглися ще такі рудименти старої епохи, коли прийнято було не звертати взагалі увагу на інвалідів, робили вигляд, що у нас взагалі інвалідів не існує і не є проблемою інвалідність для наших людей.
За словами голови Сокирянської райдержадміністрації Василя Козака, серед всіх об'єктів соціальної сфери району, які відкрито за останні роки, центр реабілітації є найголовнішим. Схвильованим був виступ мами однієї з вихованок центру Світлани Михайлівни Ваданюк. До участі у відкритті центру долучилась велика кількість людей, ті, хто мав безпосереднє відношення до цієї великої справи, а також небайдужі представники громадськості міста та району. Особливо хвилюючим і важливим це свято було для батьків та вихованців закладу, які потребують кваліфікованої допомоги. Керівники обласної та районної влади відзначили грамотами працівників центру, спонсорів та жителів району, які долучилися до будівництва, та вручили центру цінні подарунки – холодильник, пральну машину та мікрохвильову піч. Реконструкцію приміщення колишнього терапевтичного відділення Сокирянської центральної районної лікарні, яке рішенням сесії районної ради передано в оперативне управління центру, розпочато влітку 2011 року. Кошторисна вартість об'єкту складає 1 мільйон 51 тисячу гривень. В новому відділі центру розміщується тренажерна та музична зала, методичний кабінет, дві спальні на 22 ліжка, дві ігрові кімнати, їдальня, ванна, пральня, складова, кабінети лікаря та директора. Приміщення розраховане на дві групи – дітей віком від 2 до 18 років. На даний час в закладі проходять реабілітацію 12 дітей. З ними працюють фахівці, які допомагають їм адаптуватися в суспільстві та розкрити творчі можливості. Вихованці центру перебувають в закладі протягом дня, забезпечені гарячим харчуванням та щоденним безкоштовним підвезенням.